Перш за все, на черговій сесії Мукачівської міської ради розглянули ряд земельних питань. З їх затвердженням затримок не виникало. Суперечливі питання порядку денного залишили наостанок. Одне з них стосувалось затвердження порядку проведення на території об'єктів комунальної власності міста різноманітних заходів сфери послуг та розваг, а також ярмарків.
Суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність незалежно від форм власності, повинні погодити з міськвиконкомом порядок їх розташування. Дана процедура є безкоштовною.
Депутати висловили чимало зауважень щодо проекту рішення і вирішили відправити його на доопрацювання. Наступним питанням, по якому думки депутатів розбігались, стало затвердження списку присяжних Мукачівського міськрайонного суду. Суд присяжних вирішуватиме тільки справи, де людину засуджуватимуть до довічного ув'язнення.
Ми звернулися до трудових колективів з проханням внести пропозиції по кандидатурам кращих людей, компетентних, інтелігентних, грамотних. Чому? Тому що це ті люди, котрі будуть вирішувати людські долі.
Наступна суперечка виникла довкола території, прилеглої до фабрики «Мрія». Там постійно брудно і щодня влаштовують торговицю.
В зв'язку з тим, що мною було проведено неодноразово в складі комісії інспекцію, архітектуру ми брали з собою, ніяких з цих вище сказаних робіт не було проведено. Торгівля продовжувала там свою діяльність, і тому нам було прийнято рішення відкрити проїзд біля трикотажної фабрики «Мрія». В свою чергу, воно трішечки розвантажить кільцеву розв'язку по вулиці Матросова.
На завершення сесії залишили ще два оголошення. Перше стосувалось надання посильної допомоги місту-побратиму на сході країни. Міський голова розповів, що підприємці утворили фонд, аби сконцентрувати кошти для допомоги військовим, які знаходяться в зоні АТО.
Наші товариші добровільно пішли також в 128-й бригаді. Зараз готуються для відправлення в АТО. Хочу сказати, що наш колега, депутат Євстратєв, добровільно сьогодні пішов у військо. Наш начальник відділу внутрішньої політики.
Каже, не завжди армія забезпечена всім потрібним, тож потрібно допомагати добровольцям та військовим. Говорили й про допомогу місту-побратиму Мукачева Харцизьку. Зокрема, міський голова розповів, що була пропозиція відправити дітей зі сходу до Мукачева.
Настільки різко помінялася ситуація, що сьогодні небезпечно навіть прийняти дітей, вони не мають коридору. Це люди, які за єдність нашої держави, ми їх добре знаємо, вони неодноразово були в нашому місті Мукачеві. Будемо і далі підтримувати цей зв'язок і завжди протягнемо руку допомоги. Ми це робили і раніше, і тепер будемо робити.
Сказати, яка конкретно допомога має бути Харцизьку, наразі неможливо, адже ситуація там надзвичайно складна. Але міський голова запевнив, місту побратиму обов'язково будуть допомагати. Якою це буде допомога, розповімо у наступних випусках програми «Час».